Вітаю вас, шановні мої підписники. Законопроектом дванадцять нуль дев'яносто три внесено зміни з питань порушення правил військового обліку та мобілізації. Е, Зокрема, сюди відноситься, якщо, наприклад, людині виписано штраф сімнадцять тисяч гривень, вона може сплатити половину цієї суми у разі визнання своєї провини. Е, Вона подає заяву або через Резерв Плюс, або письмово поштою, там, де вона визнає своє правопорушення, та в заяві, в тексті заяві пишеться про те, що справа може бути розглянута без участі цієї особи. І тоді замість сімнадцяти тисяч особа сплачує лише вісім з половиною тисяч е, гривень е, штрафу. Е, Далі, якщо проти особи м, є складений протокол про порушення правил військового обліку та навіть виписано штраф за ці порушення, якщо людина згоджується добровільно на проходження військової служби, то дане адміністративне провадження закривається та штраф анульовується. Також даним законопроектом передбачено спрощення процедури накладення самого штрафу за порушення правил військового обліку, зокрема за неявку за повісткою. Якщо, наприклад, з пошти приходить повідомлення, що військовозобов'язаний не проживає або не отримав повістку, або відмовився у отриманні повістки, тоді Т Ц К має право скласти протокол про адміністративне правопорушення без участі самого правопорушника. Справи про адміністративне правопорушення е, будуть розглядатися не лише за місцем е, обліку військовозобов'язаного, а і, наприклад, в найближчому Т Ц К, на відміну від вимоги, коли протокол повинен був складатися тільки за місцем е, обліку військовозобов'язаного. Для більш детальної консультації та інформації по даному питанню і не тільки, звертайтесь в особисті повідомлення та підписуйтесь на мій профіль.